Центр надання правової інформації та правових консультацій у Хмельницькому відчинив двері п'ять років тому. Орієнтований він на надання безкоштовної допомоги малозахищеним верствам населення. За час існування закладу його послугами скористалися більше п'яти тисяч людей. Клієнти йдуть сюди, аби отримати консультації з земельних, соціальних та сімейних питань.
Перш за все, центр обслуговує соціально незахищені верстви населення. Це пенсіонери, чорнобильці, багатодітні, малозабезпечені, інваліди, реабілітовані. Тому, обслуговуючи дану категорію населення, в нас питання доволі таки специфічні, тобто питання, які стосуються саме цих категорій населення. Єдине можу сказати, якими питаннями ми не займаємося. Це справи, що стосуються кримінального переслідування та справи, пов'язані з Д Т П.
Головна мета центру – зорієнтувати людину у вирішенні тих чи інших юридичних моментів. Якщо справа серйозна, потребує судового розгляду, тоді на допомогу приходять пробоно-адвокати – фахівці, що захищають інтереси клієнтів безкоштовно.
Надання правової допомоги за принципом пробоно, як правило, здійснюється малозабезпеченим і соціально захищеним категоріям населення у справах, не у всіх абсолютно, а в справах, в яких існує загроза, що людина, яка є стороною у справі, втратить чи то житло, чи то земельну ділянку.
Лише в Хмельницькому з центром співпрацює двадцять таких спеціалістів. Залучають адвокатів до роботи на добровільних засадах і у районах. Ще одне завдання закладу – підвищення правової грамотності громадян.
На сьогоднішній день в нас в планах залучити, проводити консультації на базі бібліотек районів, тобто щоб люди з віддалених районів Хмельниччини змогли також отримувати якісну правову допомогу, не виїжджаючи в районний центр чи в місто, в обласний центр, не виїжджаючи. Для цього зараз у нас така ціль, щоб надавати таку юридичну допомогу по скайпу на базі бібліотек.
Звертатися за консультаціями у центр можна у будні.